Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо створити елементи ізометричних об'єктів за допомогою середовища Krita. Ну і, звичайно, як ми можемо працювати їх, розмножувати, якщо нам потрібно пробудувати цілу локацію. Ну і, відповідно, працювати з цими якраз тайлсетами. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього нам в першу чергу потрібно створити проект, з яким ми будемо працювати. Це в нас звичайний проект звичайного розміру, особливого значення. Тут в нас нічого немає. Тепер давайте розберемося, яким чином ми можемо створювати ізометричну сітку, так, тому що в Krita є досить таки зручний інструмент, який називається ізометрична сітка. Єдиною, єдиним недоліком цієї ізометричної сітки це є те, що ми не можемо створювати, ми не можемо працювати по прив'язці по ній, так, поки що. Але якщо в нас є направляючі, в принципі, ми можемо собі вже створювати якісь відповідні тайли, а потім з цих тайлів формувати якусь локацію. Що нам потрібно для того, щоб відключити налаштування цієї ізометричної сітки? У мене воно тут відображається, але здебільшого буває така ситуація, що його ось тут немає, так, тобто ось в такому форматі відображається, тобто для набір пензлів, а сам налаштування самої сітки немає. Де ж ми можемо знайти її? Для цього нам потрібно перейти в елемент параметри. Ось тут є об'єкт, який називається бічні панелі, і елемент, який називається гратка і напрямні. Ось, він в мене тут додався, собі його можна розмістити в будь-якому місці, де вам там зручно з ним працювати. Можна замість пензлів, можна там нижче. От я, наприклад, розміщу його тут. Як ми з цим інструментом працюємо? Ну, по-перше, ми активовуємо галочку чіплятися, показувати гратку. Наголошую, що чіплятися граткою тут є тільки для е, звичайної сітки, так? Тобто прямокутної. Якщо ж ми виберемо е, відповідно ізометрична, так, цей елемент у нас не активний, тому тут е, варто на це все ж таки звертати увагу. Ось у нас вже є відображена ізометрична сітка. Ми тут можемо налаштовувати кути в залежності від того, який тип ізометричної проекції ми хочемо використовувати. Давайте, наприклад, будемо використовувати ізометричну проекцію, де в нас напрямні повернуті на двадцять сім градусів. От, бачите, в нас з'явилася така сітка. В принципі, по ній ми можемо працювати. Також можемо вказати інтервал між комірками, це залежить від того, наскільки Ми там хочемо ці наші тайли великі, маленькі збільшувати. Ну, тридцять пікселів мене повністю влаштовує, тому що я можу всередину в себе взяти декілька цих квадратів, ну і, в принципі, будувати е, мій елемент. Далі тут є стиль лінії, кому як зручніше працювати, мені зручніше штриховою. Е, так, якщо ми візьмемо інструмент пензель, давайте олівець, яким ми там е, все малюємо в переважній більшості, так, ескіз. Так, ось наш олівець, так, яким ми все з вами здебільшого малюємо. Е, ну, бачите, прив'язки за дефолтом у нас немає. Так, давайте зменшимо розмір пензля. Тобто, якщо я почну малювати, ну, у мене там, якщо відбувається зміщення, прив'язок як таких немає. Але е, ми можемо е, досить таки гарно працювати з інструментом, який у нас називається ламана, е, і відповідно будувати свої якісь ізометричні проекції. А давайте створимо тайл з землею, де там будуть в лівій правій частині ґрунт якийсь, а зверху трава. Ну, знову ж таки, ми можемо значно складніші якісь об'єкти створювати, ну, але елементарний тайл з ґрунтом – це, в принципі, все, що нам буде достатньо для того, щоб подивитися на можливості цього інструменту. Отож, ну, оскільки в нас трава зверху буде, давайте створимо на шарі для малювання верхню частинку. Собі вибираємо, ну, бажано підбирати однакову кількість цих квадратів. Давайте я створю, наприклад, п'ять на п'ять. Так, от в мене є п'ять, п'ять, так, три, п'ять і п'ять. Е, ну, дивіться, що в мене зразу гарно вийшло. В мене зразу стоїть в налаштуваннях мого пензля, що ми замальовуємо кольором переднього плану. Якщо в нас буде без заповнення або колір тла, то воно в нас буде білим замальовуватися. От я пробудую. Так. От. Тому на це звертаємо увагу. Так? Коли ми вибираємо ось цей багатокутник, встановлюємо, що тут у нас має бути колір переднього плану, щоб повністю весь елемент у нас замальовувався. Верхня частина нашого ізометричного тайлу вже є готова. Тепер нам потрібно на ліву і праву частину. Оскільки це в нас буде ґрунт, то відповідно давайте виберемо коричневий колір. Так, давайте якось тут змістимо. Як правило, при побудові ізометричних елементів права частина в нас, ну, вважається, що сонце падає в нас десь ось в такому напрямку, то відповідно ця частина права в нас більш темніша, ліва більш світліша. Тому давайте ліву частину. Пам'ятаємо, що ми виконали, використовуємо п'ять квадратів. Для створення бічного тайлу ми створюємо новий шар, який буде знаходитись під нашою травою, тому що трава – це та як ніби наша кришка нашого ізометричного об'єкта, ізометричного тайлу. Так, створюємо шар.
Е, починаємо малювати. Так, ми казали, що п'ять клітинок, тобто раз, два, три, чотири, п'ять є. Доходимо до кутика і пробудовуємо відповідні налаштування. Є. Промалювався, причому бачимо, зелений в нас перекриває цей, це, в принципі, повністю нас влаштовує. Ну і далі робимо більш світлішу частинку. Ось тут, знову ж таки, це ми робимо на новому шарі. Створюємо новий шар і пробудовуємо наші, наш цей шар. Так само тут не забуваємо, що в нас має бути п'ять клітинок. От є, в нас пробудувалося. Тепер давайте цей елемент якимось чином трошки прикрасимо за допомогою наших текстурних пензлів. Тут у нас є різні варіації текстур. Ну, для ґрунту мені ось тут зручно використовувати або ось таку текстуру, або ось таку. Але якщо я зараз почну там щось промальовувати по нашому елементу, так, секунду, от візьму пензель. Ну, тобто, воно зараз непогано виходить, але от бачите, я там виходжу за межі цього елемента, що це не є зовсім ок. Тому давайте зробимо так, щоб ось ці елементи в нас суто сприймалися як один об'єкт. Для цього ми створюємо елемент, який в нас називається згрупувати з швидким обрізанням. Так, і тепер, коли я тут, наприклад, на цьому хочу там світлішим промалювати, в мене ось таким чином пробудовується якась структура нашого каменю. Так, давайте я зроблю це ще темнішим, наприклад. Так, от, і в мене, бачите, отут така структура каменю пробудовується. Е, можна там його ще затемнити. Так. От. Якось таким чином. В принципі, ок, мене це влаштовує. Можна там ще додати якісь ось такі структури. Так, можна, наприклад, знизу їх. От. Можна більш світлішими, тобто, пам'ятаємо, зміна кольорів в нас додає більш якісь цікаві варіанти побудови наших елементів. Так. Добре, тепер працюємо точно з цим так само. Вибираємо згрупувати з швидким виділенням, так, обрізанням. Тут так само ми вибираємо трошки темніший колір, але від того, який у нас був.
От. І так само можемо додати наш текстурний елемент, так, тобто вид камінців. Звичайно, ми можемо тут і промалювати якісь варіанти тріщин за допомогою там наших пензлів. Так, ну, ми, наприклад, працювали зараз малювання, ескізи, так, текстури цифрові. Зараз. Оцим, по-моєму, ми працювали. Так, то ми можемо тут і якісь елементи з тріщиною. Так, це у нас він, по-моєму, занадто... Оце ми працювали над тріщинами. Так, от таким чином ми можемо якісь там ефекти тріщин пробудувати, які там е, в нас створюються в цьому камінці, так само тут. Але тут вже нам треба перейти на цей елемент, так, і відповідно пробудовувати ось ці ефекти, як воно там у нас йде тріщинка. Е, ну, я на цьому більш глибоко не буду зупинятися, так. Е, давайте тепер попрацюємо з травою зверху. А, ну, наприклад, зробимо це за допомогою, знову ж таки, текстурних пензлів. Е, в нас тут є от листочки, текстурний пензель. Е, давайте я ось тут, ось цими листочками, отако пробудую наш елемент. Виберу якийсь зелений колір. Так, наприклад, давайте самий світліший спочатку. Так, і тут от. Не боюся заходити на межі. Бачите, тут я якраз шару з обрізанням не робив, але знову ж таки я знаходжусь на цьому шарі для малювання і пробудовую якось, як там у нас будуть падати листки на цей елемент. Далі можу трошки цей об'єкт зробити темнішого кольору, так, і задати текстурні елементи для цих листків, так, які в нас там будуть е, темніші. Так. Далі можна там, ой, перепрошую, ще темнішим кольором промалювати текстуру цих листків. Так, є. Е, можна там е, також додати текстуру побудови трави, що там у нас якісь якась е, трав'яні елементи десь тут знаходяться. Так, от, наприклад, так, десь отут. Е, от, таким чином, знову ж таки, пам'ятаємо, що ми змінюємо е, наші кольори. Так, чим більше ми використовуємо з цих текстурних е, елементів, так, тим, відповідно, в нас воно там буде якось виглядати трошки краще. Так, знову ж таки, цю верхню частинку ми можемо ще одну там пробудувати не тільки з травою, але й з якимись там елементами. Е, наприклад, давайте більш такий жовтявий зробимо.
Можна з якимись елементами, які там стосуються, от там жмути трави, так, можна тут от додати, що тут у нас там йде. Тут, наприклад, у нас може там якась стежка бути, ми тут можемо ці елементи пододавати, щоб воно було більш цікаве і детальне. Так, ну, наприклад, я вважаю, що в принципі в мене вже один тайл готовий для побудови локації землі. Тепер давайте розглянемо, як ми можемо цей тайл розмножити. Ну, звичайно ж, ми можемо копіювати ось ці шари контрол C, контрол V, так, і за допомогою інструментів переміщення ми можемо їх десь собі там переміщати і будувати локацію. Ну, в принципі, такий е, формат е, є допустимий, так. От. Е, єдине, що нам треба буде правильно розуміти, які ми, з якими ми шарами працюємо, так, контрол C, контрол V, ну і правильно розуміти, де ми їх там хочемо розміщати. Так? Наприклад, якщо я хочу ось тут встановлювати, то відповідно я їх переміщаю тут. Але, окрім того, що ми можемо копіювати кожен раз, ми можемо також і за допомогою елемента масив пробудувати наші, наші шари, які нам там потрібно. Наприклад, давайте цей верхній шар для малювання я виділю, перейду в елемент зображення. Так. Так, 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 шар, поділ, так, і е, масив клонів. І тут зручно, бо я можу е, здублювати собі декілька елементів цього шару. Єдине, що тут нам потрібно вказати кут, з яким вони будуть зміщатися відносно нашого вже елементу, який ми вказували при створенні ізометрії. От, наприклад, три ряди я хочу створити цих елементів. Так, і в мене тут створюються клони. Так, ну, воно трошки в мене підвисло. Зараз давайте я призупиню нашу е, демонстрацію. Так, є, бачите, клони створилися. Е, і тепер, в принципі, я можу так само, як з цими шарами копіювати. Єдине, що воно в нас буде створено як окрема, е, як окрема маска. Тобто ми можемо цілий масив відключити. Ну, він в мене зараз не відключає, не зовсім при записі відключається. Давайте я знову. От, бачите, він пропав. Так, давайте ще раз є. Причому, що ці всі елементи цього масиву ми можемо собі за допомогою інструмента переміщування змінювати їхню позицію так, як ми собі вважаємо там за потрібне. Так. Єдине, що нам потрібно вибирати правильний там об'єкт і собі там вже з ним працювати. От бачите, тут я поставив. Так. От клон, знову ж таки, цей можна сюди помістити.
Оцей чуть-чуть сюди змістити. От тут в мене ще створився один. Так, цей, в принципі, добре. Так. Оцей сюди. От цей сюди трошки. І самий наш верхній. Це не самий верхній. М-м-м, оцей, напевно. От. Є. Ну і так само ми можемо з цими елементами робити. Ще раз, давайте ось цих нам треба е, скільки? Два. Тобто тут і тут додати їх. Тому так само можемо створити масив з шару. Єдине, що нам потрібно вибрати група, нашу групу, з якою ми працюємо. Причому, бачите, я тут групу в групі створив, це трошки не ок, але ну, вже нехай буде. Так, тобто, бачите. Е, так, давайте, а може і витягнемо цю групу об'єктів. От є, я витягнув цю групу об'єктів, тому от вже окремі елементи. Так, вибираємо групу. Е, так, шар, е, поділ, масив клонів. Так, тут мені два рядки не треба, я вибираю один рядок, тут вже значення не змінюю. Два об'єкти мені потрібно додати. Нажимаю, і в мене зараз там зверху створюються об'єкти, так, які я собі можу використовувати для а, от, масив клонів. Так, далі беру інструмент переміщення і формую мій тайл. Так. Е, ну і аналогічна ситуація тут. Тут нам треба два. Так, додаю. Е, так, шар, поділ, е, масив клонів, рядки залишаю цей, стовпчики створюю три. Е, гаразд. Е, у мене зараз створюється масив з клонами. От створилося. Де там наші чорні клони? От клон один і другий. Так, беру спочатку перший клон і собі сюди поміщаю. Так, беру другий клон. От. Секунду.
Так, ну, перший клон я не зовсім. От. Є. Ну і в принципі в нас є сформована локація. Ну, в залежності від того, наскільки в нас активно пробудовані ці тайли, відповідно ми можемо здійснювати побудову цілих карт, цілих якихось зовнішніх середовищ і світів, які побудовані на основі ізометричних проекцій. На цьому все. Дякую за увагу.